Щодо відміни бусифікації громадян у віці від п'ятдесяти до шістдесяти років. Ну, про це нам повідомив один відомий депутат, саме знаєте який. Е, та чи буде виконуватись оця директива командування сухопутних військ? Ну, ми не знаємо, чи взагалі то, що там написано, і як взагалі на це подивитися, коли е, це буде взагалі реалізовано на практиці. Але мені взагалі тут турбує ситуацію про це, е, про те, що народний депутат висловив взагалі інформацію про цю резолюцію таким чином, нібито бусифікації не буде. А що буде? Він подав це так, що нібито бусифікація інших громадян у віці там до п'ятдесяти років, це нібито законно, це передбачено законом. Але ми знаємо, що такого закону немає, і співробітники Т Ц К не мають права ніколи нікого і ніколи нікуди доставляти, в тим паче у ввірені їм центри. Те ж саме неможливо сказати і про співробітників поліції, які відповідно до чинного Кодексу України про адмінправопорушення <laughs> також не мають права доставляти громадян туди. І про це я раніше вже знімав відео, можете подивитися на моєму каналі. Тому директива щодо заборони бусифікації, ну, взагалі-то вона дуже дивна, оскільки бусифікація юридично не існує. Але ж ми бачимо, і ми живемо зараз у такий час, коли дійсно виконуються вказівки, а не закони. Тому, можливо, дійсно ця директива буде виконуватись, і, можливо, ми її колись побачимо, що там написано. Взагалі, що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях. А якщо вам потрібна консультація, правова допомога, ви можете звернутися до мене. А якщо ж ви потрапили вже в біду, то краще, ну, дзвонити адвокату.